Дорогі жителі району, шановні монастирищани, вітаю вас зі світлими радісними святами, які об'єднують у собі наше дитинство і наше сьогодення і мрії про майбутнє. З Новим роком і Різдвом Христовим! У цей час ми щиро прагнемо бути разом із своїми найріднішими, дарувати їм свою любов і піклування. Усе це єднає та зближує людей, незалежно від їх поглядів і переконань, надихає на нові звершення та добрі справи. Сповнений надією, що новий рік принесе в кожен дім мир, добробут і стабільність, а всі добрі наміри і починання здійсняться. Тож нехай новий рік прийде до вас лише з радістю, буде щедрим на втілення планів і сподівань, додасть сил, здоров'я і оптимізму, вселить у душі спокій і впевненість. Благословений нехай буде завтрашній день, і дай вам, Боже, жити і творити в ім'я України. Зі святом вас, шановні монастирищани, щасливого вам Нового року і веселих різдвяних свят!